Hi, my name is Timothy Morales, and I am a refugee here in Odessa, having come from Kherson 5 months ago.
Вітаю, мене звати Тімоті Моралес. Я, так би мовити, біженець тут в Одесі. Приїхав з Херсона 5 місяців тому. Я жив у Херсоні під російською окупацією близько 8,5 місяців.
I lived in Kherson under occupation, under Russian occupation for 8.5 months.
Сам я з Англії, жив в Америці тривалий час, був професором в американському університеті.
Originally, I'm from England.
Близько 17 років тому я вирішив зробити таку собі подорож і переїхав до України.
I lived in America for a long time. I decided for an adventure to move to Ukraine. This is going to sound weird to a lot of, it always sounds weird to a lot of people that I've talked to here, is that when I lived in America, I knew everything.
Це може прозвучати дивно, але коли я жив в Америці, я нібито знав все. Я знав, якою буде моя зарплата, коли я вийду на пенсію, все було нібито заплановане.
I knew how much my salary was going to be until I retired, how much my retirement was going to be.
І я приїхав до України, спершу в Одесу, викладати влітку. Мій університет заплатив мені за викладання в Одесі.
Everything was planned. All of that sort of appealed to me, and I contrasted it to this sort of predestined life, and I wanted an adventure.
І я відчув деякий азарт від життя тут. Це було дуже контрастно до попереднього життя. Я захотів мати таку собі авантюру і врешті її отримав.
And yeah, I certainly got an adventure. Like I said, I'd come to Odessa to teach in, I knew more people for some <laughs> reason in Kherson than I did in Odessa.
Я приїхав до Одеси викладати, і люди, яких я зустрів в університеті, були родом з Херсона. Я з ними роззнайомився і переїхав до Херсона.
So I moved to Kherson. I lived there alone, and then I was married.
В Херсоні я познайомився з моєю дружиною, ми вже розвелися.
I'm divorced now, so you know, my ex-wife and my daughter and my son.
Ми маємо двох дітей, доньку та сина.
This was a long time ago.
Я переїхав задовго до війни у 2014 році.
This was before the war started in 2014.
Звісно, нічого не вказувало на майбутню війну.
Interesting. So I've kept my finger on the pulse.
І хоча після втечі Януковича, Майдану я був в курсі всіх подій, саме повномасштабне вторгнення стало для мене сюрпризом.
But yeah, the invasion, this part of the invasion by Russia was a big surprise to me. I had woken up, and it was that I was going to be driving over to pick my daughter up to take her to school, normal school day, and I got up and I looked at my phone, and there was like a bunch of missed calls from my ex-wife, and she had a message that, where the, I'm not going to say the word, are you?
24 лютого я прокинувся і побачив купу пропущених дзвінків від моєї вже екс-дружини. Вона ще написала повідомлення на кшталт «Де ти в біса знаходишся?» І я подумав, що вже такого я встиг зробити. І коли ми зв'язалися, вона сказала, що росіяни вторглися до України. Це був шок. Я розумів, що до цього були війська на кордонах, але я думав, що це настільки тупо наважитися на вторгнення, але вони зробили.
And I was like, okay, <laughs> what have I done this time? And finally I got through to her, and that's when she told me so that put a stop to that.
Той день перетворився у спроби знайти паливо для машини, зрозуміти, як виїхати з Херсона.
It wasn't safe.
Але коли ми потрапили на Бериславське шосе, яке веде до Антонівського мосту, вже були бої.
Maybe if it had just been adults, it would have been fine, but my daughter was there, her cousin was there, and absolutely not going to risk anything with the kids.
Ми зрозуміли, що буде небезпечно їхати далі, тому нам не вдалося втекти.
So we <laughs> weren't able to escape. I'm not a superhero or whatever, but yeah, I wasn't really worried about me.
Я не супергерой, але тоді я більше хвилювався за безпеку дітей.
My primary thing, my son was in Kiev at university, whatever.
Мій син вже був у Києві. Я переживав, як йому вибратися з-під обстрілів у Києві.
It's just, it is what it is.
Моя донька була у Херсоні. Як тільки вони з дружиною змогли виїхати, я вже не так хвилювався.
So yeah, I wasn't afraid after my daughter and my son were safe. My dad was American, my mom's English, so I have an American passport and a British passport, and there was like 50 checkpoints between Kherson and free Ukraine, and there was no way somebody with an American or an English passport to get out of past all the checkpoints.
Мій батько американець, моя мати громадянка Англії, тому у мене обидва паспорти цих країн. А тоді було близько 50 блокпостів між Херсоном і підконтрольною територією України. І мені здавалося, що їх я не проїду, і це також не дасть можливості виїхати моїй дружині та доньці. Я не хотів створювати їм проблем.
One Day at a time sort of thing.
Тому я вирішив жити тут і зараз, і не думати про те, що може статися.
I mean, that was a thing that I needed to do to keep sane, was to just focus on that day.
Взагалі-то я розмірковував про те, що буде, але зрозумів, що це помилкова тактика, бо я слухав Арестовича, що Херсон ось-ось звільнять за 3 дні, але, звісно, цього не відбувалося.
I understood then I needed to not do that and just focus on like <laughs> those Alcoholics Anonymous or Narcotics Anonymous, they had that credo, one day at a time.
І це мене дуже бісило. І в якийсь момент я вирішив, що пора перестати загадувати на майбутнє і варто сфокусуватися на житті тут і зараз.
So it was just Russians Anonymous. I had to live one day at a time. I had seen, okay, for the first couple of months, I was staying at my ex-wife's house.
У перші місяці я жив у будинку моєї екс-дружини, це десь у центрі міста, але тоді я ще не бачив росіян у тому районі.
A bunch of people were staying.
Але в якийсь момент я вирішив, що треба продовжувати мою викладацьку діяльність, тому я повернувся до своєї старої квартири.
They lived in the center and they had a big garden. And I pretty much stayed in that for like 1.5, 2 months.
А моя квартира десь поруч з лікарнею, і на тому місці було дуже багато росіян.
So I really didn't see the medical facility and whatnot.
Вони лікували там своїх солдатів.
So that was when I started to see them.
Я жив на п'ятому поверсі і з вікна бачив до сотні росіян поруч.
But the first month and a half, I didn't see. I was pretty good about avoiding them.
Спершу мені добре вдавалося уникати зустрічі з ними.
I had like three between my flat and flat, my ex-wife's flat, where I was like living because they had food there and all of that.
Я пересувався трьома різними шляхами між будинком дружини та моєю квартирою. Якщо їх було багато, я обходив їх околицями, іноді вздовж кладовища.
I had three different routes that I would take, depending on how many Russians were about.
Власне, тому я й назвав мою книгу «Проходячи повз надгробки». Мені вдавалося не контактувати з росіянами, поки ФСБ не впіймало мене, коли я виходив зі своєї квартири.
And then about an hour later, I came back out and there was maybe 10, 12 FSB guys with machine guns who were coming.
Вони почали задавати мені різні питання. Я сказав, що не розумію російською. Згодом вони привели ще 10, може більше людей з автоматами.
So that's when I actually met. So they asked me, okay, just stupid things like, first of all, they were like, are you a spy?
Вони питали мене такі дурниці. У першу чергу вони питали, чи не шпигун я. Я сказав, що ні, але який шпигун зізнався би.
And I'm not a spy, but I would imagine that spies would say, no, I'm not, if they were.
Я робив вигляд, що я з Ірландії, бо тоді мені здавалося, ця легенда буде найнебезпечнішою.
So they asked me stupid questions like that. Where's your phone?
Вони питали, де мій телефон. Я сказав, що в мене вкрали його разом з машиною.
I told them it was stolen. They asked me where I was from.
Потім вони сказали, що нібито бачили мене з телефоном.
I pretended I was Irish and my car had been stolen with all my documents.
Але я сказав, тут нема ні зв'язку, ні інтернету, то навіщо мені взагалі телефон?
They said, where's your phone? I said it was in the car when it got stolen.
Вони продовжували задавати свої тупі питання, обшукали мою квартиру.
They were like, no, we saw you on the phone.
Я сказав їм, що я простий вчитель англійської.
And it's like, complicate. So anyway, they eventually gave up and left.
Мене врятувало те, що серед них був лише один хлопець, який зовсім трохи розумів англійську.
And I grabbed stuff and I went back to my flat and did not return to that building until after liberation.
Їм було дуже важко мене допитувати. Я прикидувався, що взагалі не розумію російську, і врешті вони здалися і пішли.
On the 11th, and a car drives down the street and there's two little Ukrainian flags flapping from the side mirrors.
11 листопада, коли ми ще не знали, що Херсон вільний, з вікна квартири я побачив два українських прапори на вулиці. І я подумав: вау, який хоробрий жест.
They're just flapping there, and I was like, all right, that's kind of brave.
Бо десь за 3 дні до того ми хоча й не бачили росіян вже в місті, але й не знали про звільнення.
But we hadn't seen Russians and like waving the Ukrainian flags and shouted Slava Ukraina and beeping their horns, and then a whole parade of cars came down.
А через деякий час я вже побачив машину, у якій люди тримали українські прапори. І вони кричали «Слава Україні!» І був цілий парад таких машин, і тоді я зрозумів, що відбулося звільнення.
And that's when I knew liberation had happened. After liberation, I hooked up with the Reuters news crew, and then ABC, the American channel ABC, picked me up in Mykolaiv and brought me to Odessa.
Після звільнення Херсона мене підібрала знімальна група Reuters, вони відвезли мене до Миколаєва, а там вже журналісти телеканалу ABC привезли мене до Одеси.
And it was a small city.
Херсон – це невелике місто.
I grew up in a small town in England, and so it didn't remind me of that, but it had that same sort of feel.
Я виріс у невеликому місті в Англії, тому у цьому є схожі відчуття. Але водночас у Херсоні було достатньо місць для шопінгу, розваг, але воно не з таким шаленим ритмом життя, як Київ або Нью-Йорк.
There was enough, and I just knew a lot of people there.
Я знаю багато людей в Херсоні, тут дуже легко жити.
One of the few consistent foreigners who lived in Kherson, a lot of people knew me there, so it was just very easy to live there. Well, the book is about my sort of daily life in Kherson under occupation.
Моя книга про моє повсякденне життя у Херсоні під час окупації. Це не книга про війну. Головна мета книги – розповісти про наше життя, як ми не зійшли з розуму.
But it's written in sort of a more literary style.
Вона написана для західної аудиторії.
It's just my style of writing.
У ній також є мої інсайти про українську ментальність.
But it's basically trying to humanize for the West what's going on, fighting the tanks, this is how much money's been invested, the destruction, all that stuff.
Я намагався сконцентруватися саме на людському погляді на війну в Україні, бо люди на Заході, вони знають лише те, що у новинах, на кшталт, які бої були, скільки грошей інвестували у допомогу.
And that's well and good.
Це теж потрібно знати, але часто вони не знають людську сторону того, що приховано за заголовками новин.
That needs to be talked about. But often they don't really understand the human side of what's going on behind the... It's available on Amazon.
Поки книга доступна на Амазоні. На жаль, друковані примірники поки недоступні в Україні, але ви можете придбати електронну версію.
But you can buy the ebook in Ukraine from the Amazon website. So yeah.
And maybe would you like if Zelensky reads this book or maybe Biden reads this book?
Можливо, ви хотіли б, щоб цю книгу прочитав Зеленський або Байден?
<laughs> Okay, well, yeah, I mean, okay, I'm happy if anybody reads the book, but except for Putin.
Я буду радий будь-якому читачеві. Звісно, це було б чудово, але окрім Путіна.
And if you can speak to Putin, what will you say to him?
Якби ви могли звернутися до Путіна, що б ви йому сказали?
The original title of my book that my sister told me not to use because it was too vulgar was
Оригінальна назва моєї книги, яку моя сестра порадила не вживати, була «Дідусь Вова, йди». Це була оригінальна назва. Ви розумієте, так?
F-U.
І я б сказав йому саме це.
Yeah. I really have fallen in love with Odessa.
Я дуже закохався в Одесу. Я раніше не часто їздив сюди, але зараз я живу тут, мій син живе в Одесі, моя донька в іншій частині України разом з мамою, але я лишаюся тут.
I never used to come to Odessa very much, especially after Sheremetyevo Airport opened up and I was able to fly from there. Why do?
Я міг би поїхати одразу після звільнення Херсона, але я лишаюсь в Україні.
And plus, my son's not able to leave, so I would not leave Ukraine, and even in this situation.
Мені дуже подобається жити в Україні, навіть у цій ситуації.
So I'm looking forward, and I want to be part of the rebuilding of Ukraine and the integration of Ukraine into the West, and whatever little part I can play in that, I want to be part of that, teaching people English, whatever.
Я хочу бути частиною відбудови України, інтеграції України. Хочу бачити, як Україна розкриватиме свій потенціал. У будь-якій, навіть маленькій ролі я хочу бути частиною цього.
I really do think that the Ukrainians have this more sort of Western attitude, not just about business and things like that, but about life.
Якщо говорити узагальнено, в українців є щось типу західного ставлення до життя. Ви більше схильні до автономії, створення власного шляху життя, у той час як більшість росіян схильні до існування у великому натовпі, ніби їм комфортніше, коли їм кажуть, як жити.
They're more about like autonomy. They're more about creating their own paths in their life, where the majority of Russians tend to be just this one big mass of people who just sort of, not a little bit, a lot more sort of individualistic and a lot more opinionated and a lot more willing to stand up for what they believe.
Я думаю, це і є ваша відмінність. Як приклад, це відео того, як голосують у Думі. Всі сидять і просто голосують як один. І в той час у вас у Раді всі сперечаються. Для мене це символічно. Українці набагато індивідуальні, вони відстоюють те, у що вірять, а росіяни у більшості як стадо овець.
And Russians, on the whole, tend to be more like sheep.
Це мій погляд.
That's my biggest philosophical difference between the two of them.